Бажаю здоров'я. Сьогодні буде таке незвичайне відео. Огляд секатора. Спробував замовити з Temu. Це от вже приїхав. Ось так він виглядає. Доставка, на відміну від Алішки, дійсно швидша, десь тиждень і три дні, ну якось так, десь чотирнадцять днів. От така модель. Айран якийсь десять тридцять сім, вісім дюймів. Зауважу, що виконано отут от на зірочку. І тут гайка з штопорним кільцем, що воно не буде розкручуватись з часом. Ну, так воно заплановано. Ручка виконана ось так от. Вона пластик, але такий, ну, типу, чуть-чуть м'ягенький. Але пластик. Ну, в руці доволі зручно. Незручно відразу, що якщо маленька рука, то ця пружинка дуже сильно розтягує. Тобто, от, бачите, як розтягує. Але в подальшому можна просто ту пружинку вкоротити, щоб воно, допустимо, аж до сюди максимум роз'єднувало, тоді буде більш зручно. Це така маленька незручність, зв'язана з розміром руки. Але, в принципі, нормально. Пружинка нормальної такої потужності, не сильно тугенька, але й не слабка. Вона там кріпиться ні на які зацепи, вона дуже легенько випадає, тобто її можна от зняти. Так. Спробую одною рукою її назад, але це, певно, так не вийде. Щоб і на камеру. Коротше, все поламав. Так, раз, два. Оп. Не знаю, було щось видно, не видно, коротше, зробив. Також є такий зелений пластиковий фіксатор. Він ось так от зроблений, не знаю, наскільки його вистачить. Затримали отак от і одною рукою зажали. Тут є ось такі от іконочки. І віджали. Хід плавний, хід нормальний, люфта вліво-вправо зараз немає. Покористуюся, потім буде зрозуміло, що там є, нема. Коротше, отак от він виглядає. На мою невелику руку він ось так виглядає. Рука середнього розміру у мене. Я б навіть, якщо чоловіча, сказав би, що для чоловічої руки вона маловата, якщо бути об'єктивним. Такий є стиль, ось таке прийшло. На кромку, до речі, якщо глянути на саме лезо, то він не зовсім гарно заточений. Бачите, там є такі заусенці. Можливо, просто воно супер типу тонке там, і зараз пару разів я різну, і воно там очиститься. Я не знаю, як так буде краще показати, ну, коротше, вроді видно. Лезо, скажімо так, я пробував вдома бумагу. Бумагу він ріже, але не завжди буває зажовує і різ не завжди чистий. Зараз будемо пробувати. Так. Що це? Це гірка черешня, повалена вітром. А, перші зрізи. Так. Отакий зріз. Я думаю, можна його прирівняти до чистого, але не супер.
Так, як це? Ага, от. Щоб вітер не колихав. Ось так зрізало. Кору не замняло, не зажувало. Це така більше вже молода, але більше вже до сухої деревини. Різати не важко. Ну, такий діаметр, по крайній мірі. Ось є ось така. Е, отак от покажу. Зараз ось такий болт, отака ширина гілки. Я буду от звідси починати. І сюди йти, і потім от туди от до збільшення, напевно. Ця гілка, якби вона вже чуть-чуть встигла підсохнути. Там немає зеленого, прям щоб аж саме щоб сік тік. Тому можна сказати, що вона не супер свіжа. Беру я під саме оцей, щоб воно легше різало. Ну, зазвичай так завжди береться. Або по центру. Бо якщо на край брати, от на край його вже важкувато. Ну, це зв'язано з фізикою, рычагом, якби це зрозуміло. Тут нічого такого дивного немає. Так. Ну, певне зусилля я зробив на руку, але воно зрізало. Ось такий зріз. І зараз отак от. Далі воно буде товстіше. Зрізало. Тут я два рази натискав. Ну от все, оце. Оце от воно вже зрізало, тут я вже, коротше, так нормально піднапрягся. Це якщо дерево черешня. Отут вже треба таке нормальне зусилля на руку. Оце от воно все. Але я скажу вже от на таку товщину, це вже якби треба брати дорослого сучкоріза. Ну чи великого сікатора, бо сучкоріз можна якось восприйняти по-іншому. Перейдемо до молодої деревини. Це молода черешня. Я її колись знімав вже, вона на відео попадала. Ось така вона. Там вже осінню буду верхушку обрізати, переводити. Отак от. Тут вона почала закладати, от молодий приріст, зріжемо на зовнішню бруньку. Блін, ногою тримати чи що? Так. Притримую ногою. Зовнішня брунька. А, і ще й вітер, та ти йо-моє. Все, зафіксував. На край. Свіжа деревина зараз. Ну, можна сказати, чистий зріж. Кора дуже ніжна в черешні, і вона завжди зажовується в більшості випадків. Так, ще одна гіляка черешня. Ось так вона пішла. Річний приріст. Тут зробила закладочку. І десь отут зараз зріжемо. Не знаю, як це так показати, я просто зріжу, щоб... Це я ріжу кінчиком. Кінчиком сікатора. Блін, а як його тут показати так? О, бачите, зажувало. Це я зрізав ось так от. Отак. Отак був сікатор, це я так зрізав. Ну нічого, це черешня, нічого їй там не буде. Зараз ріжу не кінчиком, а зріжу на середині. Ну, через того, що люфт тут, люфта там менше і воно чистіше має бути.
Так, ось це я зрізав серединою секатора. Зріз, як можна помітити, доволі чистий. Я зараз збільшу. Красивий ногу тільки видно, бля. Ну, от такий зріз вийшов. Зараз ще спробую десь. А, і поки шукаю гілку, перейду до головного. А, вартість його обійшлась там з всіма бонусами мені близько двісті гривень. За цю вартість це дуже козирна покупка, бо вона за двісті гривень такого не купите, а купите дуже схожого, але по якості буде гірше. Як заточку тримає, я не знаю, але писали, що тут сталь ес ка п'ять. Ну, подивимося, це вже треба перевіряти з часом. От, чистий зріз. Листочок дарма я, звісно, зрізав, але так, зробимо отак от. Оп. Тут, певно, зажувало. Я через камеру дивлюсь. Ні, відносно чистий зріз. Ні, чистий. Там, може, ножичком чуть-чуть, але це вже не суть, воно не зажовує. Нормально зрізаю. От є така гіляка, я її відтягую. От вона пішла в горизонт. Е, тут от вона заклала плодову деревесину, водрічний приріст, і зараз її на пеньок на зовнішню бруньку. Все, зрізали. Ну, в принципі, вона нормально зріже. От тут є гіляка. Отака вона також почала закладати навіть на вже цій деревині. Зріжемо так, так, щоб вона пішла. Ну, оця ідеальна, але вона заблизько. Просто її вкоротимо. Ні, вона дуже вертикально. Дуже вертикально. Отут її. Ну, нормальний зріз там, якщо прям ідеальний, то потрібно ще ножичком його підкоригувати. Але, ну, якщо не десять з десяти, то вісім або дев'ять желізно. Коротше, секатор нормальний, секатор вартий уваги. Тут єдине, що помітив, що, от бачите, відносно центра якось криво. Ой, блін. Що таким робити? От я ж відео знімаю, не мішай, хлопче. Так, на чому я зупинився? Секатор вартий уваги, секатор нормальної якості, ріже нормально, в руці сидить добре, в руці не жме. Сталь з часом треба дивитися, але на перший погляд нормально. Не супер там якась японська, але своєю задачею впорався. Зрізає нормально. Тут не сказати, що є якісь там супер недоліки в нього, чи... Так, чуть пеньочок залишати, воно підсохне чуть. Так, цю направимо сюди. Там обріжемо, цю направимо вниз. Цю обріжемо, але аби воно ще не почало знов рости мені і щоб воно не примерзло. Але я думаю, воно вже не має почати рости. От там от такий випадок.
Щось сильно вертикаль полізло, щось зі пенька полізло. Візьмемо тут на пеньок, зробимо, тут простір, в принципі, є. Ця як основна піде сюди, вкоротимо, а тут на пеньок на зовнішню бруньку туди хай йде. Бля, як його так? О. Ця пішла, ця сюди. Так, її вкоротимо, тут така от закладка, приріст хороший. Хай вона туди йде, тут що? Тут вертикаль один, два. Отак от хай закладає, воно, бачите, коли пенькуєш. От наглядний приклад зараз навіть покажу. Вже раз така фігня. Черешня. Врізалась раз, заклало плодову деревесину. Врізалась два, заклало плодові. Отут був зроблений пеньочок, от сухенький пеньочок. І вже от відразу тут заклало, з тої сторони заклало, і отут от почало відразу закладати. Зараз ми на три бруньки робимо ще раз приріз. І воно тут почне закладати. І на наступний рік, якщо навіть тут піде сильно вертикаль, сама черешня вже вверх сильно підніметься, і на основному фоні тут вже буде достатньо простору, щоб визріла ця ягода. А оцей от сухенький можна чікнути. Або отак, або потім просто пальцем забрати. Він засихає і все. Ой, ти така, коротше. Модель. Модель AIRAJ десять тридцять сім вісім дюймів. Ось так. Там пише, що там по акції, без акції це там порядка тисячі гривень вартості, але це дуже дорого. Чи навіть вісімсот, там дивлячись, який магазин як захоче. Але за двісті, там навіть до трьохсот гривень це нормальна вартість. До речі, дивіться, який випадок. Тої осені отут обрізав, бо от всю цю висоту якась фігня прогризла і була тупо всередині суха деревесина. Якось воно називається, це не дротянка, якось не пам'ятаю вже. Ну, зараз отака, блін, яблунька розкарака. Я знаю, що це неправильно, я щось зробив, але осінню чуть поправлю. Але по ідеї воно от відновиться, буде тут переход на центральний провідник, тут буде плодова от брунючка, і це буде такий центральний провідник. Він не буде вже сильно жирувати із-за того, що тут йде горизонт, але треба контролювати, щоб оці гіляки не перебрали живлення з центрального провідника. Треба буде їх, як би то сказати, підпорядкувати один одному, бо оцей от перейме центральний і буде біда. Але яблуко я спеціально залишив, щоб воно сильно вертикально пішло, щоб воно навантажило. Наступний рік тут буде яблуня, це обріжу, вкорочу, відтягну. І, в принципі, центральний провідник має знову на себе сили перебрати. Десь рік я втратив, але нічого страшного. Головне, щоб воно не пішло далі по стовбуру, та фігня, що жерла. Все, цілую, люблю, бувайте.